Всім доброго ранку, слава Україні, дорогі глядачі. Сьогодні у нас четвер. Ну, як завжди, по накатанні. Сьогодні у нас таранчучок. Правда, думав спочатку не знімати, а потім вирішив трішечки зазняти. І на даний момент, поки є в мене хвилинка, вирішив начекрижити цибульки. Зараз вже Калюха знімає вже, мабуть, підчеревинку. Тобто все як завжди. Зранку калюнчика забрав, кабанчика завалили. Калюха займався своїми справами, поправлявся по господарству. І зараз будемо прогрівати сковорідку. Як би там не було, що не було, а поки є така можливість, поки будемо готувати таранчучок. Ну і сьогодні вирішив зняти коротке відео, ще раз показати нашу продукцію, як вона виглядає. І так як питали там деякі люди, яка цінова політика на сьогоднішній день у нас. От. Опа, Калюха вже несе підчеревинку. Калюха, не збий мені телефона. Бросай її сюди брязь. Опа. О. Так що приїхала підчеревинка. Зараз ми це все діло упорядкуємо, аж цибулинка моя залетіла. О, бігом це все діло зараз дорізаємо. О, ну а потім вже поріжемо, розкладемо. І спитав я Лесі Петрівни ціни. І вам покажу, де що як називається і яка ціна на сьогоднішній день. Так як ціни різняться, в кожному регіоні ціни різні. О, чомусь, не знаю, на деякі є частини там одна ціна одинакова, а на інші там щось дорожче, щось дешевше. О, це так само, як і там картопля. Картопля там в одному регіоні вона була не по чому, наприклад, в Чернігівській області, бо там усі нею займаються, а в Одесі або в Харкові там люди купували набагато дорожче. Так що, друзі, зараз розкладаємо і працюємо. Не знаю, почеревина огонь. Зараз обрізаємо бочки почеревин, не знаю, там видно мене чи ні. Шурша номер два, сама низька. Ну, шурша номер один — це кухня, яка знаходиться у нас. Ну, не шурша, а кухня, яка знаходиться в хаті. От. А номер два це оця. А номер три це вже літня кухня, яку ми за період Ютубу зробили з вагончика. Так що відбиваємо салко. Оп. І зараз відрізаємо передочок. Клас, відрізаємо задочок. І начекрижуємо, зараз ставимо на прогрів нашу сковородку.
Я ж кажу, кому подобається це все діло. Ну, є люди, яким це подобається. І також хотілося передати Вірі Сергієнко великий привіт, подякувати їй. То отримав я посилки, отримав посилки з допомогою на шпиталь. І там запитували, верніше говорили, що краще віддати там вологі серветки хлопцям на передову, а не віддавати на шпиталь. Ми будемо віддавати на шпиталь безпосередньо, це передвижний госпіталь, який знаходиться безпосередньо саме ближче до лінії зіткнення. І там потрібні ті речі. І я чомусь думав, що це ми будемо їхати в саме місто Харків. Ні, хлопці до нас виїдуть, виїде швидка і ми передамо. Так що завтра ввечері ми будемо е, видвигатися. І також мені ще повинні передати посилку з Австрії, але вона буде трішечки пізніше, бо не успіли. От. Зоя должна передати. Так що, а ми рухаємося далі. Працюємо в напрямку, допомагаємо хлопцям. Збираємо зараз на автомобіль на п'ятдесят восьму бригаду. Вчора покрасили з Олегом і з Сашком нашу Мазду перекрасили. О. Комусь там щось вона не сподобалася. Машинка доволі вона старенька, але доволі хороша. Взяти як Д двадцять два Навару, їздить Колін батько е, із Віанора. Недавно був він, приїжджав трішечки додому і заодно трохи підремонтувалися. Машинка ходить і в таких умовах, як вони працюють, то доволі витривалий автомобіль. Так, це у нас жирочки. О. Так що, друзі, поки зараз це все діло нарізаємо. Це ми зараз поріжемо. Ну, отак ми його почекрижимо на полосочки. От. Опа. Потім порозкладаємо це все діло. Ну, а я ще бігеньки наготую, наріжу заготовочки оцього всього діла на таранчук. Цих кусочків і косиночки. Так що поки на паузі. Зараз ставлю на прогрів, розложу це все діло, потім покажу. Так, чекрижимо заготовочку. От, так що ми не вибираємо там собі філеєчки. О, хтось каже, ти жидяра, економиш навіть на цьому. Ні, ми зразу в першу чергу, що є. О, для того, щоб зекономити час, бігенько нарізати і приготувати таранчук і займатися своїми справами. Я вже говорив, е, задача моя приготувати таранчук до того моменту, поки Колій не розбере свиню повністю. Ну, я маю на увазі повикати. І тим часом, поки він там розбирає, викатує, я тут це все діло е, привожу його в порядок.
І таким чином ми м'ясо і реалізуємо. Тобто м'ясо продаємо без кісток. От. Сало продаємо тільки боковушки, де м'якеньке. З передків ми його коптимо, маринуємо. От. Ну, почеревина, почеревина. От, це такий продукт доволі цікавий. І почеревина доволі в нас непогана. Так що ще, ще цю штучку ми наріжемо. Так, там видно, не видно. Не дуже видно, звісно, да? От, але трошечки видно. О, хотів посунути, воно сунеться. Так, сковорідочка наша прогрівається. Зараз бігеньки ось ще клацнемо. І це, ну таке любимо, не знаю, Леся Петрівна любить, я люблю. Це воно таке, ну, м'ясо, сало. О, воно з віком, коли ти стаєш доросліший, то більше чогось любиться таке. Е, ну, щоб було як почеревно, ну, почеревно люблю. Щоб було і жирок, і було м'яско. Так що зараз загружаємо це все діло. О. Так що слухаємо шкварчання. Десь кусок полетів. Котам на щастя. А, це на столі. Так, є таке діло, ще ще цей косиночок дорізаємо. І я думаю, нам хватить. Так як таранчук у нас кожну неділю, <laughs> хтось каже, що кожен день їсте таранчук, ви поприпухали. От, ну, то таке діло. Ми не кожен день, раз в неділю. Одну голову ріжемо зараз в неділю. До війни було, різали і бувало дві голови в неділю. Ну, зараз одна голова в неділю. Так і працюємо і далі. Потихеньку, потихеньку. Кабанчик у нас е, це був рижий. Ну, не дюрок, а рижий. Від дюрка. Батько був дюрок. Доволі такий непоганий. І по почеревині. Це в мене брав Серега Чернухинський рижих, потім брав у мене е, Коля з Любарців, те, що я пам'ятаю. Та тоді чимало у мене поросят брало рижих. Там дядько ще приїжджав, теж просив. Приїхав за двома, забрав троє. Так що, друзі, процес іде. Е, сковорідочка наша вже шкварчить.
О. Все, працюємо. Зараз розкладаємо нашу печеревинку. Хай вона охолоджується. Ну що, друзі, розложили салко, чи цього почеревинку. Це бочки сала, які ми обрізали. Отак, з мішечком. Е-е, привезли мені нові мішечки. Де можна взяти мішечки? Мішечки можна пошукати там, де є склади, де кава, сухофрукти. Ну, типу як на Троєщині, там чи де воно там. Ну, мені Вася, мангальщик, замовив і привіз. Так що все. Почеревинка лежить, охолоджується. Ну, а ми працюємо далі. Ну, а тут у нас процес іде. Думав не знімати. Таранчук він безцінний, в нього ціни нема. О, так що якщо навіть він колись їде до когось, то він їде в подарунок. О. Так що саме тут є ціна, є або по ціні, або безкоштовно. Такі моменти також є. От. А знижок, бо колись там говорила мені одна людина, да, ми ж оптовики, ми ж у вас беремо постійно там. Ну, а потім, виходить, комусь одному даси дешевше на п'ять гривень, розтрендить і починається. Ні, або продавати всім однаково, або віддавати даром. Так що зараз є два варіанти. Ну, вони і раніше так були, тільки направлення трошки помінялися. Що ти, патрон, контролюєш? Патрік, ти вже йому щось давав, Калюха? Патрону щось давав?
Ні, він не просив. Не приходив навіть.
Не просив? Да, так що Калюха завалив сьогодні кабанюку таку, да? Каже, єлі доїхав. Боре трохи, каже. Трохи є? Кабанчик хороший, да?
Да.
Ну, каже, того, що першого легав, то той більший.
І більше, да? Хотів зав'язати його.
<laughs> Але він не слухняний, да? Хороший.
Тікає одна.
Хороший. І колір такий цікавий, да, по м'ясу? Серед... Ну, і не темний, і не білий. Ну, є різниця все-таки, оси вже оси летять. Не так зараз похолодало, не так мухи, як оси зараз вже літають. Так що Калюха пече по салу. Ми жаримо Лесі Петрівні таранчук. Якось все похолодає, буде може день, може днем будемо різати, да заснімемо весь процес. Що ти кажеш, Леся Петрівна? Вже поїла? Що, Калюха погнав? Саме смачне це отаке. Зараз я кусок, мабуть, вхаплю і кидаю цибульку. Вже трошки поміняли свою позицію, їмо це свіжачок.
Більше додавати не буду. Зараз перекусю і додаю цибулю. Так, таранчучок наш готується. Треба було закидати вже цибульку. Тоже посмакував, пару кусочків кинув. Та скільки мені треба. От. Смакота. І зараз це все діло перемішуємо. І хай собі тушкується, накриємо кришечкою на маленькому вогнику. Ну і буде потім калюнчик перекусе. Надія Анатоліївна. Застолля в нас немає. Тому що там кажуть, а що ви там, треба застолля там. Застолля, ну, не знаю, застолля колись було давно, коли різали раз у п'ятилетку, то в селі, пам'ятаю, і сусіди приходили, і всі, і кожному ділили по кусок, і розносили. Ну, було зовсім по-іншому. Зараз свиней не так-то багато навіть в селі тримають. Так що якось так. Все воно міняється. От, у нас свої традиції. От, як би там не було, скільки б ми не різали, от буває, навіть два дня підряд ріжеш, все одно таранчук жариш, для того, щоб свіженьке було. От, от таке, як полюбляє Леся Петрівна. А дівчата вони виберуть там кусочок отакого м'яса, з'їдять і все. О, дівчата таке не дуже полюбляють. Так що, друзі, все, працюємо далі. Приїхало сало, розрізаємо і показуємо. Ну що, друзі, трохи в мене запара. Зараз бігенько це все діло розберемо. Світло пропало, поки завів генератор, поки те виключив, те включив. У мене він слабенький, не вистачає на всю потужність. О, хотілося б такого, щоб завів, щоб на все хватило. Ну, але що є, то є. Ходимо, контролюємо в ручному режимі. Зараз покажу бігеньке сало. От таке сало. Ха-ха. Сало! Оце сало, друзі, оце сало. Оце... Такого сала вже давненько не було. От вам і рижий кабанчик. От. З мішечком присмалено, доволі таке. Та ну, шикардос. Три точно є. Шикардосовське сальце. О, це у нас оба, це у нас з лопатки, з передків, це воно піде на копчення, то піде на переробку. А таке сало ми продаємо по двісті гривень нас беруть. І це не реклама, і нас його замовляти не треба. У нас замовлень більше, ніж є того самого сала чи всього остального. Просто розказати і показати цінову політику, яка є на сьогоднішній день у нас, в нашому дворі. Тому що буває, там на ринку піднімають, а опускають. У нас є своя політика, є своя цінова політика. Ми можемо е, частково віддати, а лишку чи решту продаємо по тій ціні всім однаково, немає різниці. Тобто якось так, колись мені один чоловік писав, о, яка у вас ціна на сало, я кажу, двісті або даром. Так що двісті це людям, які можуть собі дозволити купити, а е, даром ми знаємо, кому його можна дати. Ну, в першу чергу це нашим захисникам, неодноразово ми передавали вже і будемо передавати, поки будемо працювати, дякуючи їм. Так що, друзі, рухаємося далі. Ну що, друзі, ході зараз час трішечки піджимає.
Світла немає. Треба бігеньки бігти там, ще відчинити двері в курничку. І, але я вирішив вже досніму відосик і розкажу все-таки приблизно е, цінову політику, яка у нас е, на цьому столі. Так що, друзі, по ошийку. Ну, ошийок ще не відділений, оце у нас буде передня частина, це у нас буде ошийок. От, він у нас двісті сорок гривень. Так само йде і антрикот, який продовження ошийка двісті сорок, і биток. Ну, правда, потім Леся Петрівна це все діло зачищає. Е, і також двісті сорок гривень цінова політика. Не знаю, як там, де там, в кого. Не пишіть мені сразу там обдираловка, не обдираловка. Тобто е, я вам кажу ті ціни, які, ну це я так наче Лесі Петрівни, якщо запомнив, то десь отако. Задня частина, тобто така вже зачищена, е, получається двісті гривень. Е, лопатка така сто дев'яносто, тобі ж без кості теж зажилована. Чому? Ну, тому що така купа у нас вже хламу виходить. Ось о. Оце все, оце все обрізки із м'яса. Тобто ось о, і оце все, все обрізки. Так, що там у нас далі йде? Сало двісті гривень я вже вам показував. Отаке товарне сало, таке коштує двісті гривень. Таке ми його все маринуємо і потім продаємо копчене по двісті п'ятдесят. Тобто таке ми не продаємо. Хоч воно м'якусіньке, м'якусіньке, навіть із передньої частини, із лопаток. Але ми його не продаємо. Продаємо тільки отаке боковушки. По ребру, тут, тут теж свої моменти. Товарне ребро, тобто м'ясне, воно коштує, ой, точно не пам'ятаю, сто шістдесят гривень. Ну там є ще голе ребро, там друга ціна, точно не пам'ятаю. Голова по тридцять п'ять гривень кілограм, печінка вісімдесят п'ять, кістки м'ясні, хребтові, ну такі, що там з ошийка і з хребта по тридцять п'ять гривень, голі по двадцять гривень. О, ну, рульки вісімдесят п'ять, кажись, вирізка це, ну, філейки, тобто так само, як і ошийок і антрикот по двісті сорок. От, пафина, оця штучка, вона стоїть сто вісімдесят гривень, ну, якщо зачищена. От, і обрізки із сала, ну, вони вже їх забрали в кульок, їх постійно забирають, або ми їх перетуплюємо на жир по тридцять п'ять гривень. Це і задочка, там оті всякі шкурочки туди-сюди. Тобто і по тушонки, хто там питав, яка ціна, поки ще продавали сто сорок гривень. Ну, але якщо взяти така ціна на м'ясо, то реально це вже виходимо в ноль. Ну, але потрібно робити, тому що в основному тушонка у нас йде куди? Йде хлопцям. Так що частково ми її продаємо, частково оплачують, є в нас знайомі і друзі, які купляють у нас, або ми передаємо на схід, або відправляємо посилкою туди, куди дають адресу, або відсилаємо до адресата, і вони потім самі це все діло роблять. Ну, але кількість невелика, і тому що в нас невелика кількість і на даний момент продукції. Тобто в основному забирається сирим, ми частково переробляємо. Якщо нам треба по переробці там переробити, ми буває собі ріжемо окремо порося, І таким чином, там, наприклад, на домашню ковбасу чи ще на якусь, тому що теж забирають. І Льоша Саєнко любить таке діло. От, ми йому відправляємо. Буває, мамка його проплачувала, була, замовляла. Та і ми відправляли заморожену, і вони самі готують там на дрова. Так що також паштет сто десять гривень, кажуть. Куряча тушонка з кістками без хребтових кісток сто двадцять п'ять. сто двадцять п'ять, наче. Кров'янка та що в банках по вісімдесят гривень і жир шістдесят. Так що, друзі, ну от така цінова політика на сьогоднішній день. Так що буду на цьому завершувати відосик. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто працює з нами, працюємо далі в напрямку перемоги, збираємо на автомобіль для п'ятдесят восьмої бригади. Так що бажаю всім добра, миру, скорішої перемоги, ну і щоб в кожній родині була от така засмальцована, але повна таранчука сковорода. Так що, друзі, всім пока-пока-пока.